Тепер не фінансуємо дошкільні навчальні заклади. Ці кошти нам йдуть в субвенцію, вибачте, за вислів, йдуть через нас транзитом. Але все-таки згідно закону про дошкільну освіту ми маємо право встановлювати плату за харчування дітей в дошкільних навчальних закладах міста Ківерці. Я хотів би, щоб по даному питанню надала інформацію Олена Ярославівна, бо тут будуть певні зміни, а потім, якщо будуть питання завідуючих чи до завідуючих, тоді будь ласка. Будь ласка, Олена Ярославівна.
Ну, я розкажу з самого початку, щоб було зрозуміло. Батьківська плата встановлюється від вартості харчування. В зв'язку з тим, що до 1 січня діяла норма, батьки платили 50%, з бюджету, відповідно, платилося 50%. Ми підготували проект рішення, виходячи із вартості харчування, яка склалася за минулий рік. Але за минулий рік вартість харчування в цілому по садках середня становить в сумі 14 гривень 36 копійок. В зв'язку з тим, що в кінці року пішов різко ріст по цінах продуктів харчування, в самому грудні вартість харчування вже становила 15 гривень 30 копійок. Згідно статті 35 законодавець не пише, від якої вартості ми встановлюємо вартість харчування, просто записали: з 1 січня 2015 року батьки повинні вносити батьківську плату за харчування дітей в розмірі не менше 60% у міській місцевості та не менше 40% у сільській місцевості. Фактично за 2014 рік у нас склалась така картина. З бюджету ми заплатили 58%, а не 50%. Відповідно, батьки заплатили 42%. Є ці суми відповідно до поданої звітності. Крім цього, Володимир Володимирович озвучив, дійсно, якщо це кошти на утримання дитячих садків ідуть із субвенцій з районного бюджету, в нас є рекомендації з відділу освіти встановити вартість харчування в 2015 році на рівні 18 гривень. Взагалі, діти в нас харчуються в садку три рази і згідно норм. Ці норми також затверджені згідно натуральних норм, які затверджені відповідною постановою Кабінету міністрів від 2004 року номер 1591.
Натуральних норм. По вікових категоріях.
Якщо ці натуральні норми перевести в ціни діючі, то вартість харчування повинна в ідеалі становити 20 гривень. Зрозуміло, що в зв'язку з обмеженням коштів в бюджеті ця вартість, фактична вартість харчування, дітям не додаються продукти, які дорого коштують, м'ясо, м'ясопродукти, риба, рибопродукти, свіжі овочі, фрукти, соки, і тому та вартість харчування низька. Але якщо виходити з усіх всіх норм законодавства і дійсно, якщо ми йдемо до того, щоб дітей харчувати збалансовано, ми вносимо пропозицію в пункті першому рішення записати цього по батьківській платі.
Слухайте, будь ласка, бо будуть внесені зміни.
Встановити вартість харчування для дітей в дошкільних навчальних закладах в місті в сумі 18 гривень для дітей дошкільного віку і в сумі 16 гривень для дітей ясельного віку, оскільки по дітях ясельного віку натуральні норми менші. Відповідно, в пункті другому, щоб не порушувати законодавство, ми встановлюємо батьківську плату в розмірі 60% від вартості, в тому числі визначаємо її в грошовому виразі і в натуральному виразі. Тобто в грошовому виразі для дітей ясельного віку батьки будуть платити 8 гривень, по дошкільних групах 9 гривень. А оцю різничку, враховуючи ще той момент, що в нас же є практика останніх років, все-таки батьки овочі приносять в садочок, тобто вносять батьківську плату в натуральній формі. То записати це в рішенні і зобов'язати завідуючих провести відповідну роботу з батьками і так і пояснювати, що це рішення прийнято в зв'язку з тим, що внесені зміни на законодавчому рівні і щоб відповідно збалансовано харчувати дітей. Тим більше ми не знаємо до кінця року, які це будуть кошти. Просто, щоб вже до цього питання не вертатися, у нас в бюджеті ми передбачаємо 580 тисяч, згідно цих норм будуть платити батьки, встановлених цих рішень.
Дякую. Інформація завершена. Депутат Прош, будь ласка.
Олена Ярославівна, у мене до вас запитання. Мабуть, у нас є все-таки пільгові категорії. Хто сюди відноситься до цих пільгових категорій? Ну і хотілося б все-таки бачити, яка сума на них передбачена, все остальне, і хто буде фінансувати.
В пільговій категорії є сім'ї, яких виховується троє і більше дітей, платять на 50%. Раніше звільнялись повністю від оплати чорнобильці, згідно закону про державний бюджет, ця пільга скасована. І сім'ї, в яких сукупний дохід не буде перевищувати 410 чи 411 на цей рік.
На особу.
Визначається законом
На особу, так? Да?
Угу.
на одного члена сім'ї. Звільняються повністю від оплати.
Тоже за рахунок державного бюджету, так?
Крім того, ні, це
Да, за рахунок держави.
Ні.
Ну,
не за рахунок.
Ну, а ті, що в АТО?
В зв'язку з
А за рахунок. А як Пільга тоді?
Це лягає на бюджет наш міський. Ця пільга не відшкодовується з державного бюджету, оскільки це наші комунальні садочки.
А є малозабезпеченим сім'ям.
Є садочки державної власності і комунальної власності. На фінансування вже ніби йде перехід з державного бюджету, але поки що ми їх не передаємо ні в районну, ні в державну власність. Це наші садочки.
Хто визначає сукупний дохід?
Визначається на основі довідок, які в кожному садочку.
Хто визначає? Да. Ні, а хто? Вони не передаються через соцзахист?
Ні, не передаються ці кошти.
Ну а діти
Дякую, ще питання.
А як так визначити?
І крім того, своїм
АТО.
Вони
рішенням ми
Так не можна визначити.
звільнені.
звільнили дітей батьків по АТО.
У нас є рішення виконавчого комітету, в тому числі, де...
Звільнені. Ми в цьому рішенні не встановлювали термін, тобто воно є чинне, діюче.
Дякую, ще питання, депутат Третяк.
Ну я розумію, що сьогодні просто незадоволений тим питанням, тому що трошки по-іншому треба було відповісти. А відповісти таким чином, що в нас є три садочки, і сьогодні пільгова плата за троє дітей 50%. Це складає кількість дітей, вже ми повинні знати, і яка ця сума припадає. Якщо ми маємо оцю
Розумієте? Якщо
Щоб суми були
пільгу, що
готові завідуючі сказати по
передбачені, це було.
сукупний теж так само.
кількості.
Завідуючих повинні бути, ні?
Ну це ж не є
Немає?
Тому що...
стабільно та чисельність і пільгових сімей.
Ні, ну то хоч на сьогоднішній день, що вкладається в бюджет.
Ну то хоча б на одну дитину, а потім вже можна було казати загальна кількість і перемножувати.
Дякую.
Ще питання.
Депутат Третяк.
Колеги, я думаю, що ми до цього питання все-таки будемо повертатися, тому що кількість пільговиків в різних садочках є різна, і відповідно від того буде залежати фінансування того чи іншого садочка з розрахунку на одну дитину, якщо немає відповідно окремо компенсації з державного бюджету, а це все йде в загальну суму.
На одну дитину загально, да і все.
Ну то тут має бути теж справедливість, бо в одному садочку може бути стільки дітей, а в іншому стільки.
То не беруть при розрахунку.
Відповідно, десь діти не доїдають, а десь діти переїдають.
Ні, то ми це враховуємо.
Так? Ми до цього маємо
Враховується кількість діток.
Як же?
повернутися в майбутньому.
Дякую.
Але запитання Олени Ярославівни, якщо ми йдемо таким шляхом і встановлюємо собівартість харчування, то чи дотримуємось ми вимоги закону про 60% тоді? Ми тоді порушуємо закон, і 60% плати, то буде значно більша сума, ніж 8,9 гривень.
Якщо 9 гривень це 50% плюс натуральна.
Ще раз повторіть, чи як.
Якщо рахувати 60% від 18 гривень, то батьківська плата повинна становити у садку 10 гривень 80 копійок, по яслях 9 гривень
О, це треба було сказати.
Слухай.
60 копійок, не 9 і 8. Але ми пропонуємо такий компромісний варіант рішення для того, щоб зараз, враховуючи те, що ми батьківську плату не піднімали протягом 3 років. Тобто для батьків ніби це накладно платити по такій вартості. То оцю різничку 10% записати в рішенні, щоб батьки вносили в натуральній формі, не в грошовій.
Ми вносимо.
Картопля, морква, буряк, капуста. Те, що вони фактично і роблять.
І буде 60%.
Тоді буде 60%.
Да.
Санітарна норма.
Зрозуміло, ми все одно Є питання ще, Роман Іванович?
Ні, я оце хотів спитати, 9,60 і 10,80.
Так, кошти є які питання?
Так само медична служба це
Шановні депутати, є ще питання по суті? Значить, зрозуміли.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Значить, проект рішення буде слідуючим чином, що встановити батьківську плату за харчування дітей в дошкільних навчальних закладах міста Ківерці для середніх груп, ще, дошкільних груп в розмірі 18 гривень, для ясельних груп в розмірі 16 гривень. Так?
Встановити вартість харчування.
Встановити Вартість харчування. Вартість харчування. Далі підправте, будь ласка, щоб я там не наговорив, так як ви казали.
Володимир Володимирович, але ми не почули думки керівників закладів, як вони більше спілкуються з батьками.
А що
Чи всі приносять ці продукти?
Значить, є питання в депутата Тетюрку до керівників дошкільних навчальних закладів. Як батьки реагують на прохання адміністрації про те, щоб доносити чи як подавати продукти харчування? Будь ласка. Долучатися до харчування.
У нас, наприклад, така в мене ситуація, що в мене батьки згідні краще більше платити, ніж носити овочі. Наприклад, я за свій садочок можу так сказати.
10,80.
Вони краще згідні більше заплатити, але не носити овочі. Бо той садить картоплю, той не садить, а в мене нема транспорту чим привезти, і ми отаке замкнуте коло.
То може прописати і те, і те.
Дякую.
Що там треба писати?
Третій, перший садок.
Ну, у першому садочку немає проблем з здачею овочів. Батьки організовано всі приносять, ніяких претензій і проблем у нас не було.
Треба прописати.
Або, або.
Третій садочок, будь ласка.
У нас теж немає проблем. Якщо мама не садить город, то в нас близько ринок, вона сіточку собі тої картоплі закупила по тих дешевих цінах, які осінню є, і вона принесла в садочок. Ну, підвали маємо хороші і ціни, що восени ціни, а що весною ціни, це є велика різниця. От, і певно, що ми багато здешевлюємо харчування за рахунок того, що нам батьки несуть все, що виросло в них на городах. І в тому числі сушку, яка ми варимо компоти, і вони набагато краще, ніж даємо сік дорогий. То я рахую, що це здешевлює харчування і така батьківська плата нам підходить.
Можна питання? Олексіївна, я хочу вам задати таке питання. А скажіть, будь ласка, оці продукти, які в натуральній формі вам приносять, як дивиться на це санстанція?
Так.
Бо тому що я розумію, якщо купляються продукти харчування, то тоді вони там сертифікати дають.
Ми здаємо аналізи. У нас є сертифікати.
Да.
Ми
І так само ви теж оформляєте сертифікати.
Обов'язково. Ми це все здаємо в санстанцію, маємо сертифікати, і це все в нас йде по Згоді з
Зрозуміло, тоді добре, дякую. Тоді в мене, я зразу кажу, щоб не відставати, то, ну, тоді в мене пропозиція, що ми давайте запишемо двояко сьогодні норму. Якщо не приносяться продукти, то вартість буде 11 гривень, припустимо, чи 10,80. Да. Якщо приносяться, то вартість буде 9. І тоді, напевно, буде зрозуміло, і буде тоді кожен садочок собі вирішити питання, як правильно буде.
А потім там можна ще пункт дописати, що завідуючим кожного садочку провести роботу, прийняти відповідні рішення.
Приймаємо це нормальне рішення.
Ні, це не добре.
Ну як?
Ну, хто має облікувати оце все?
Це нагрузка на бухгалтерів.
Так вище.
Звісно, що нагрузка.
Адмінперсонал хто має?
Або приймаємо таку вже норму.
Тепер питання до всіх завідуючих. Є два варіанти чи три варіанти. Або приймаємо ну не двоякий, двохрівневий варіант, що прописано і числовий режим, і натуральні показники. А ні, два варіанти, що я сказав, три. І є другий варіант, що ми просто прописуємо сумою 10, 80 і 9,60.
Ну це практично, от ви кажете, для бухгалтерів я розумію, але діло в тому, що ця заготівля відбувається вересень місяць. Вересень, жовтень. Якщо це в вересні пройшла компанія заготівлі і люди не здали, зразу визначена ставка кожного. Це ж не кожного місяця треба робити перерахунок.
Не кожному. Взагалі то да. Нормальна пропозиція була, давайте пропишемо і такий варіант, і натуральні показники, і все натуральне. А ви приймайте рішення.
Завоз з бухгалтером завжди
У нас децентралізація, ви завідуючі, приймайте рішення. Приймається, шановні депутати? Значить, є пропозиція депутата Філіпчук, щоб норми харчування були виписані як в цифровому варіанті, так і в натуральних показниках. Ну, більше проговорювати не будемо. Ми вже не буде інших пропозицій? Ні? Хто за даний проект рішення в цілому з запропонованими пропозиціями, прошу проголосувати. Хто за?
Ну, може, чекайте.
Хто проти?
Чекайте, що вам пропозицію вносять, що все-таки краще, так як ми перший варіант робимо.
Я теж так само думаю, дивіться, навіть якщо клуб буде перевіряти, то буде дивитися, чого той платить стільки, те платить стільки.
Ну, давайте
Що це так краще, отакий перший варіант.
Перший варіант, що будемо
Я кажу, що от ми зараз голосуємо, не
Перший варіант говорили зранку. Оцей, що ви запропонували.
Краще такі.
Залишити в тому варіанті, як воно є.
Цей, що ви проговорили.
Ні,
8,9. І записати, що натурально.
9,8 натуральна оплата.
Залишається.
Ставте перше. Давайте це відмінимо те рішення, що зараз проголосували, і проголосуємо все, що в нас є у рекомендації і комісії, і в цьому нашому книжечці.
Ясенка 8, а дошкільні
9,8 і натуральна
Я свою пропозицію знімаю.
Все, депутат Філіпчук знімає свою пропозицію. Є проект рішення, в який пройшли комісії, є рекомендації комісії. Все. Є 8 і 9 гривень. Хто за даний проект рішення в цілому,
По натуральні записуєш, по натуральні ми ж Те, що ви сказали.
прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дякую, рішення прийнято.
Ви, до речі, правильно сказали, що третій, бо ви ще оцей зрахували.
Так.
Да. А ми беремо по другому варіанту.
Так, дякую. Так.